У мене часто запитують, скільки потрібно стояти на дошці садху і як часто. Розкажу з особистого досвіду. У мене був короткий досвід стояння на дошках вісімдесят днів підряд, і за цей термін я встиг дещо зрозуміти. В першу чергу, якщо ти стаєш на дошку для якогось фізіологічного здоров'я, для того, щоб в тебе було інше, більше енергії, щоб краще себе почувати, тобі достатньо стояти до двох хвилин просто кожного дня. Це може бути практика двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят секунд, хвилина або дві. Немає різниці. Ти стаєш на дошку, і організм отримує великий заряд енергії, велику порцію дофаміну. І за рахунок цього ти отримуєш порцію, можна сказати, еспресо, але вже на цвяхах, і крепшого еспресо, за рахунок якого ти відчуваєш себе значно краще і швидше. Проте, якщо ти стоїш довше десяти-п'ятнадцяти хвилин, це все працює по-іншому. Ти стоїш для здійснення своїх планів, цілей, мрій, для фокусу. Все працює значно по-іншому, і ти вже працюєш не тільки з своїм фізіологічним здоров'ям, а з своїм внутрішнім я. Друзі, я нагадаю, що не потрібно шукати якихось загальних правил цвяхи, це не про те, щоб вставати о восьмій ранку на двадцять, тридцять, п'ятдесят секунд або десять хвилин. Цвяхи – це про те, щоб відчути себе. Тому стаєш на дошку, коли відчуваєш, що є потреба. А в кого ще немає дошки, пишіть плюс, і ми з радістю допоможемо підібрати найкращий варіант дошки саме для вас. Та пам'ятайте, ви можете більше, ніж ви думаєте.